Що насправді означає бути вільним? Ми часто думаємо про свободу як про відсутність зовнішніх кайданів. Але як щодо невидимих в'язниць, які ми будуємо для себе самі? Залежність від ранкової кави, жага до схвалення оточуючих, рабство власного комфорту. Саме ці ланцюги по-справжньому нас сковують. Стоїки розуміли, що справжня свобода – це внутрішня робота. Це про володіння собою, своїми звичками та своїм розумом. Сьогодні ми дослідимо, як розірвати ці внутрішні кайдани та здобути ту єдину силу, яку ніхто і ніколи не зможе у нас відібрати. Вразливість залежності. Покажи мені, хто не раб. Один у рабстві в похоті, інший – у скупості, третій – у честолюбстві, і всі у страху. Я назву консуляра, раба старої жінки і багатія, раба служниці, покажу найзнатніших юнаків у служінні в пантомімів. Немає рабства ганебнішого за добровільне. Сенека, моральні листи до Луцілія. Ми всі так чи інакше залежні. Ми звикли до своїх звичок, до своєї кави, до свого комфорту, до чужого схвалення. Ці залежності означають, що не ми пануємо над власним життям, а вони панують над нами. Епіктет казав: кожен, хто хоче бути вільним, нехай не прагне до того, що перебуває у владі інших, але й не ухиляється. Інакше він неминуче стане рабом. У будь-який момент у нас можуть відібрати предмети нашої прихильності. Наші звички можна зруйнувати, лікар заборонить пити каву, і ми опинимося в дискомфортній ситуації. Ось чому нам слід зміцнювати себе, перевіряючи залежності, перш ніж вони виявляться надто сильними. Чи можете ви обійтися без того чи іншого протягом одного дня? Можете влаштувати собі дієту на місяць. Можете протистояти бажанню схопити телефон і подзвонити. Після перших кількох разів усе буде не так погано. Ви коли-небудь їздили на машині друга, поки вашу власну, кращу, ремонтували в автомайстерні? Чи так уже це було погано? Зробіть себе невразливим для своєї залежності від комфорту і зручностей, або одного разу ваша вразливість поставить вас на коліна.
Для чого потрібен відпочинок? Дозвілля без занять науками, смерть і поховання заживо. Сенека, моральні листи до Луцілія. Це самовладання поширюється навіть на моменти нашого відпочинку. Ви заслужили на відпустку. Ви старанно працювали. Ви приносили жертви. Ви підштовхували себе. Час зробити перерву. Тож сідайте в літак, реєструйтеся в готелі і йдіть на пляж, але тримайте при собі книгу, а не якесь сміттєве пляжне чтиво. Намагайтеся насолоджуватися відпочинком як поет, не марно, а активно, спостерігаючи за світом навколо вас, вбираючи його, краще розуміючи своє місце у всесвіті. Завжди беріть вихідний від роботи, але ніколи не беріть вихідний від навчання. Можливо, ваша мета – заробити побільше грошей, щоб раніше піти на заслужений відпочинок. Раді за вас. Але мета виходу на пенсію – не жити бездіяльним життям і не догравати матч, це було б занадто легко. Радше, це можливість прагнути до вашого справжнього покликання, оскільки з шляху усунуто великий відволікаючий фактор. Сидіти весь день і нічого не робити. Нескінченно дивитися телевізор або просто подорожувати, переміщаючись у просторі та ставлячи галочки у списку. Це не життя. Це не свобода. Що покаже процвітання. Навіть мир дасть тобі приводи боятися, одного разу занепавши духом, ти й самій безпеці не будеш вірити. Звикла до сліпого страху душа не здатна буде дбати про власний порятунок, вона не уникає, а тікає, а небезпеці легше вдарити нас ззаду. Сенека, моральні листи до Луцілія. Цей цілеспрямований підхід до життя, чи то на роботі, чи на відпочинку, є вирішальним, оскільки він формує наш характер. І саме наш характер, а не обставини, зрештою, визначає наше щастя. Є старий вислів: гроші не змінюють людей, вони просто роблять їх більше тими, ким вони є насправді. Журналіст Роберт Каро писав: влада не розбещує людей, вона їх розкриває.
У певному сенсі процвітання, фінансове та особисте, робить те ж саме. Якщо ваш розум виробив певний шаблон, наприклад, звичку панікувати, як про це пише Сенека, то неважливо, наскільки добрим стане ваше становище. Ви, як і раніше, будете схильні до паніки. Ваш розум знайде привід для занепокоєння, і ви все одно будете нещасні. Можливо, навіть сильніше, оскільки тепер ви можете втратити більше. Ось чому нерозумно сподіватися на удачу. Якщо на щось і потрібно сподіватися, так це на силу характеру, яка дасть можливість процвітати за вдачі. Або ще краще, на роботу заради такого характеру і впевненості. На кожен вчинок, на кожну думку дивіться як на будівельний блок, необхідний для створення незламного характеру. Намагайтеся зробити кожен із них міцним і значущим. Козирі у вас. Отож, як і вартувало того, боги зробили залежним від нас тільки найкраще з усього і чільне, правильне користування уявленнями, а все інше незалежним від нас. Чи тому, що вони не хотіли? Я думаю, що якби вони могли, то вони б і все те надали в наше розпорядження. Але вони ніяк не могли. Епіктет, Бесіди. Отже, якщо наш характер – це єдине, що справді має значення, як нам його будувати, коли так багато в житті, здається, від нас не залежить. Саме тут стоїки дають нам наш найпотужніший інструмент, наш головний козир. Ми могли б поглянути на майбутній день і впадати у відчай через усе, що від нас не залежить, інших людей, наше здоров'я, погоду за вікном, результати якогось проєкту, коли він уже пішов з наших рук. Або ми могли б у той самий день подивитися і порадіти єдиному, що залежить від нас, здатності вирішувати, що для нас означають будь-які події, що відбуваються. Другий варіант дає абсолютну владу, істинну і чисту форму контролю. Якби ви контролювали інших людей, хіба інші люди не контролювали б вас? Замість цього, вам надані найсправедливіші та найкорисніші козирі.
Ви не керуєте зовнішніми подіями, але зберігаєте здатність вирішувати, як на них реагувати. Ви контролюєте, що особисто для вас означає кожна з цих подій. Сюди входить і та проблема, яка зараз перебуває безпосередньо перед вами. Якщо підійти правильно, ви виявите, що такого козиря більш ніж достатньо. Від наших щоденних звичок до найбільших статків, урок залишається тим самим: зовнішній світ не є проблемою, але й не є рішенням. Справжня гра ведеться всередині нашого власного розуму. Ви тримаєте в руках козирну карту, силу обирати свою реакцію, знаходити сенс і будувати незламний характер. Це і є шлях до справжньої свободи. Якщо ви хочете продовжувати вдосконалювати це мистецтво, підписуйтесь на канал і приєднуйтесь до нас у подорожі всередину себе.